Для зручності громадян, які перетинають державний кордон України, митний і прикордонний контроль проводять в одній точці. Власне, це дуже пришвидшує сам процес. З перших вуст ми можемо дізнатися від начальника Луцького прикордонного загону Олега Шевченка про цю співпрацю прикордонників та митників. Доброго ранку, пане Олеже.
Добро.
Радий вас бачити. Скажіть, будь ласка, зараз я бачу, дуже багато змінилося тут на митному переході. І ваша співпраця з митниками якась така більш стала тісною, так? Для зручності, очевидно, тих людей, які перетинають кордон. Як зараз взагалі проходить паспортний контроль, наскільки оці функції, вони розмежовані або суміщені між вами, митною службою, іншими службами?
На даний момент, у відповідності до вимог керівних документів, ми здійснюємо контроль шляхом так званої однієї зупинки. Тобто, при прибутті транспортного засобу пасажири, які слідують, надають паспортні документи для перевірки посадової особи Державної прикордонної служби, яка здійснює перевірку документів і з використанням конструктивних особливостей кабіни передає документи для подальших відповідних заходів співробітникам митниці, що значно скорочує терміни проходження в цілому проходження прикордонного та митного контролю.
І як оцінюють люди, які пересуваються через кордон України і Польщі, таке нововведення?
Це дуже зручно для пасажирів, тому що це значно зменшує кількість часові терміни перебування осіб в пункті пропуска. Відповідно, швидкий перетин кордону, це дуже позитивно відмічається особами, які перетинають державний кордон.
Добре, я дуже дякую вам за це коротке інтерв'ю. Дуже змістовне насправді.
Дякую вам.
Ми вирушимо ще, подивимося, як тут відбуваються всі процедури, перевірки документів, з вашого дозволу, звісно.
Будь ласка.
Дякую. Дуже цікаве місце на митному переході Ягодин. Тепер воно з'явилося нещодавно. Це фільтр пропуску великогабаритного транспорту. Зараз ми, до речі, можемо побачити, як працює один із тактів цього фільтру пропуску. Автомобіль, який рухається зі швидкістю не більше 5 км на годину, зважується буквально під час руху спеціальними вагами. Це дуже спрощує, пришвидшує сам процес. І головне, що митники, які роблять огляд, одразу бачать якісь зміни у вазі автомобіля від заявлених у документі. Якщо автомобіль, який пройшов через вагу вже, викликає якусь підозру інспектора, його відправляють сюди, на цю ділянку, для того, аби просвітити рентгенськими променями. Спеціальний апарат для цього існує, рапідскан. Зараз якраз ми бачимо в дії цей апарат, щоправда, сам рентген не вмикнули, тому що ми знаходимося зараз в санітарній зоні. При роботі цього апарата, як ви розумієте, перебувати тут не бажано для свого власного здоров'я.
Фільтр пропуску розташований на в'їзд в Україну, окрім вже тепер побачених нами спеціальних ваг та рапіскану, цього хитромудрого рентгенівського апарату. Тут ще є й звичний оглядовий майданчик з ямою, аби оглядати ось такі ось великогабаритні вантажні автомобілі. На митному переході Ягодин ми можемо побачити, як працює принцип єдиного офісу або єдиного вікна. Працівникам митниці тепер делегували повноваження багатьох контролюючих служб України, таких, приміром, як ветеринарна, фітосанітарна, санітарно-епідеміологічна, які раніше перевіряли всі документи і вантажі, які проходять через митні переходи. Тільки у випадку, якщо йдеться про певні групи товарів, працює стара схема, тобто працівники контролюючого органу перевіряють все, що належить щодо тієї чи іншої групи товарів. Спеціально для гостей Євро 2012 обладнано швидкісну смугу тут, на Ягодинському митному переході, аби, наприклад, представники УЄФА, спортивні команди, які до нас приїжджають, або організовані групи вболівальників могли пройти прикордонний та митний контроль буквально за кілька хвилин і вже побувати вже через кілька годин на матчі, які їх цікавить. Ну, власне, успіху командам, які грають у нас в Україні та на території Польщі. А ми тим часом вирушаємо на територію Шацьких озер, щоб показати вам, як виглядає справжня перлина Волинської області озеро Світязь.